Доброго дня! Мене звати Максим Сидоренко. Я бренд-менеджер Української антивірусної лабораторії. І сьогодні я хочу представити вам наш новий продукт Zillya Антивірус Безкоштовний. Перед нами головне вікно антивірусу. Відразу ж бачимо, що воно містить лише одну велику зелену кнопку, яка повідомляє нам, що система захищена. У правому верхньому куті зеленої кнопки є іконка з написом «Детальніше», при натисненні на яку ми можемо перемкнути головне вікно антивірусу в плитковий дизайн, який відображає поточний стан захисту комп'ютера, статус оновлень, виявлені загрози та кнопку сканування. За замовчуванням встановлено швидке сканування, але ніщо не заважає нам змінити його на інші види сканування у вкладці «Сканування». Давайте перевіримо декілька підозрілих файлів на наявність загрози. Оберемо вибіркове сканування. Зробити це дуже просто. Папка вір. Почнемо сканування. Як бачимо, сканування відбулося дуже швидко, і антивірус виявив декілька загроз, які одразу ж помістив у карантин. Унікальною особливістю антивірусу є візитна картка загрози. Так, виявивши вірус на вашому комп'ютері, Zillya розповість, якої шкоди може завдати вірус. Переходимо далі. Вкладка «Оновлення». Zillya Антивірус Безкоштовний автоматично оновлюється, але якщо ви бажаєте впевнитися в тому, що у вас встановлено останню версію продукту та вірусні бази, можете самостійно оновити антивірус. Антивірус максимально простий в управлінні. У вкладці «Налаштування» є всього два повзунки, які відповідають за режим захисту та режим сповіщень. Якщо ви хочете більш детально налаштувати антивірус і отримати доступ до розширених налаштувань, вам необхідно буде зареєструвати власну копію антивірусу, про що антивірус повідомить вас. Зареєструємо антивірус. Перейдемо у вікно браузера. На сьогоднішній день є доступними два варіанти реєстрації за допомогою соціальних мереж через Facebook та Twitter. Зареєструємо антивірус за допомогою Twitter. Як бачимо, реєстрація пройшла легко і швидко. Тепер ми маємо доступ до розширених налаштувань антивірусу, Та можемо налаштувати його під власні потреби. Також ми маємо доступ до розширеної статистики. Переходимо до останньої вкладки нашого антивірусу – Підтримка. Все просто і зрозуміло. Маємо обрати тему, яка нас цікавить, свою електронну адресу та безпосереднє запитання, і потім надіслати його в службу технічної підтримки. Встановлюйте Zillya антивірус безкоштовний та будьте певні, українська антивірусна лабораторія робить все, щоб захистити ваш комп'ютер. Слава Україні! Все.